24 серпня. Чому люди хворіють? Хто прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. Об'явлення 21.6. Сіма захворіла, в неї піднялась температура. Дівчинка весь день лежала у ліжку. Мама завжди була поруч і лікувала доньку. "Я не хочу хворіти", сумно промовила Сіма та взяла маму за руку. "Ти скоро видужаєш і будеш знову радісною. Давай помолимося і попросимо Господа тебе зцілити", сказала мама. А чому люди хворіють? Після молитви запитала Сіма. Я думаю, що хвороби досягають людей, бо вони розірвають стосунки з Богом і пішли від нього дуже далеко, промовила мама. Але я не йшла далеко від Бога, зітхнувши, промовила дівчинка. Мама обняла доньку і сказала: "Я вірю, що настане така пора, коли на землі всі хвороби зникнуть. Бог зведе своє царство, в якому не буде ні сліз, ні страждань. Люди стануть радісними та щасливими. Мамочко, давай помолимося, щоб цей час швидше настав", промовила дівчинка. Молитва. Дорогий Господи, прийди знову на нашу землю і віднови своє царство, в якому люди ніколи не будуть хворітимуть.